Новий розкішний готель на острові Крит, схожий на космічний корабель, дуже стильний та сучасний. Харчування смачне та різноманітне, працює на все включено. Має два пляжі та два відкриті басейни, один з підігрівом. Є номери з приватними басейнами та видом на море. Підійде для молодіжного та парного відпочинку. З дітьми також можна. На території сусіднього готелю є аквапарк, міні-клуб та дитячий майданчик. Для бронювання пишіть в особисті повідомлення або в коментарях. Новий розкішний готель на острові Крит, схожий на космічний корабель, дуже стильний та сучасний. Харчування смачне та різноманітне, працює на все включено. Має два пляжі та два відкриті басейни, один з підігрівом. Є номери з приватними басейнами та видом на море. Підійде для молодіжного та парного відпочинку. З дітьми також можна. На території сусіднього готелю є аквапарк, міні-клуб та дитячий майданчик. Для бронювання пишіть в особисті повідомлення або в коментарях.